Мої найщиріші вітання дорогому українському народові, всім побожним людям і непобожним. І тому хочу привітати іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми відзначаємо тридцять четвертий рік нашої національної незалежності. І з цієї нагоди прийміть, дорогі в Господі, дорогі українські народи, мої скромні, але щиросердечні вітання, бо це дійсно є чудо Боже, яке відбулося в історії нашого народу. Сьогодні народ наш в ранах окровавлений і тяжко скривджений. І йому не хочеться говорити про щось святкове. Дуже багато запитань до Бога, чому Бог не закінчив війну, а за які гріхи Він карає агресор нас, і багато прогнози, всіляка люта і нищівна неправда ворожа. Коли говоримо сьогодні нашому народу про славу незалежності, то це так виглядає, як колись до дуже хворого, обкиданого струпами прокази праведного Йова прибули три його приятелі і сім днів мовчали. Вони не знаходили слова ні для утіхи, підбадьорення чи, може, якогось осуду. Ми не маємо права мовчати, особливо в той час, коли брудні потоки брехні, всілякого лжедуховного запаморочення духовних зрадників, які наділяють наш народ все новими болями і ранами, своїми лукавими прогнозами і своєю духовною сліпотою. Ми мусимо дивитися тверезо на речі. І, звичайно, що якщо говорити про заслуги, то найперші заслуги – це Господні. Господь вміє цінувати святість і непорочність навіть абсолютної меншості в народі, нації, в країні. Богові ніколи не потрібні натовпи людей, коаліції і багато зброї. Тут принагідно згадати звернення Господнє до однієї із церков, які символізують церкву напередодні підхоплення церкви. Це церква Філадельфійська на той час. Ось що Господь говорить до служителя цієї церкви, об'явлення три з восьмого текста. Я знаю, Господь каже, твої діла. Ось я дав перед тобою незачинені двері, і ніхто їх не може зачинити. Ти малу маєш владу, але зберіг моє слово і не відрікся імені мого. Ось я зроблю так, що деякі із зборища сатанинського, що називають себе юдеями, та ними не є, обманюють. Ось я вчиню, щоб вони прийшли і поклонилися перед ногами твоїми, і пізнали, що я полюбив тебе. І як ти зберіг слово терпеливості моєї, то я тебе збережу від часу випробування, що має прийти на увесь світ, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Тут опонент зразу може сказати, а ось у попередніх проповідях ви, проповіднику, говорили про те, що люди не цінують, не оцінили Слово Боже, створили свою лжерелігію егоцентризму і тому подібне. Запам'ятаймо, що в найбільш темному царстві завжди є світлі промені, і вони збережені історично в нашому народі.
Пам'ятаймо, що ми стали християнами не від дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли князь Володимир, як його називають ще рівноапостольський, прийняв офіційно християнську віру. Перші кроки апостолів, особливо апостола Андрія, який прибув на наші терени, на території Криму сучасного, і по гирлу Дніпра піднімався вище, і його співпрацівники духовні. Наш народ вже тоді, як один історик язичницький писав, Абульфарац, що південь України палає вогнем віри Христової. Тобто прості люди приймали залюбки Слово Боже, і огида язичництва була у ньому на першому місці. І тому пам'ятаємо, коли тягнули Перуна, коли відбувалося хрещення на ріці Почайній притоці Дніпра, то люди вигукували: «Видуби, видуби!» Тобто, як ти Бог, Перун, то піднімися, воскреси, воскресни. Тому пам'ятаємо Божу програму, а вона полягає ось у таких словах пророка Захарія. Другий розділ Захарія, дванадцятий текст. Бо так говорить Господь Вседержитель, задля слави послав Він мене, тобто Господь, говорить про Спасителя, до вас, що вас обдирали народи. Бо хто торкається до вас, той торкається об зіницю ока мого. І ось я підніму на них руку мою, і стануть вони здобиччю невільникам своїм, і зрозумієте, що Господь Вседержитель послав мене. Задля слави Отець Небесний послав мене, Спасителя.
щоб зробити суд над тими, хто обдирали, хто знищували, хто кривдили. І він каже, бо хто торкається вас, той торкається об зіниці ока мого. А Господній вирок ось який тим, які поражають око невинного народу. Ось я підніму на них руку мою, і стануть вони здобиччю, агресори, загарбники, невільникам своїм. І зрозумієте, що Господь, Вседержитель, послав мене. Це початок і кінець нашої незалежної історії. І навіть у той час, коли сатана душогуб особливо розповсюджує свій невидимий нищівний фронт, щоб отруїти наш народ духовно, морально, нав'язати йому содомітські закони, посіяти богозабуття в нашому народі, відхилити його від вічної Божої правди, ми як ніколи є солідарні навколо вічного Божого Слова, і це доказали численні конференції провідного духовенства, провідників наших християнських спільнот, коли гедота содомізму терпіла повний крах, коли була перед обличчям солідарного духовенства, які вищі пріоритети Слова Божого не дають і не дадуть, щоб вони були споплюжені і щоб таким чином ми втратили безцінний, дарований Богом дар нашої національної незалежності.
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси.
Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем вкрива? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф. На землю глянеш затремтить, до торкнешся задимляться, та серце твоє так болить, коли людина відвернеться.
Ми живемо у полоні, в оточенні тих сатанинських провокацій, які буквально атакують і ранять наш народ не менше, ніж агресор військовими своїми силами і нищівними знаряддями. За що карає Господь? України не буде. Ми точно знаємо, коли агресор відсвяткує перемогу і багато чого іншого. Ця агентура диявольська більше шкодить нашому народові, ніж кривава війна. Але є в нашому народі люди особливі. Пам'ятаємо, що в Єзекіїлі двадцять два Господь каже, коли Ізраїль був у великому занепаді, і Господь каже, я шукав між ними людину, яка би стала в проломі проти мене. Тобто цей народ заслужив мій суд і моє покарання, бо все було зіпсоване зверху донизу. І на превеликий жаль каже, але я не знайшов.
Чи Господь знайшов таких людей в Україні? Я можу говорити без сумніву, так. Знайшов, вони були, є і будуть. Це люди, на яких особливо розлютився сатана. За що карає нас сатана? А за те саме, за що карав Спасителя і святих пророків і апостолів. Я не смію прирівнювати нас до Христа, але я завжди кажу, якщо сатана на мене сердиться і навіть кусає мене і ранить, то я на правильному шляху. Якщо я йому не подобаюся, значить я є на стороні Господній. Він знає, що в нашому народі збережені ці незнищенні зерна богошаноби, благовіння перед Словом. Він враховує всі кривди, які сатана своїми агентами заподіював історично нашому народові. Господа нема забуття. І тому, коли пересічна людина питається, а що ж ми, чим же ми віддячили Господу за цей дар незалежності? Ось відповідь. вісімдесят перший псалом, тринадцятий, чотирнадцятий тексти. Ой, коли б то народ мій та послухав мене, коли б то було, він говорить про Ізраїля, так само, як і про Україну. Ізраїль ходив дорогами моїми, швидко впокорив би я ворогів їхніх, і проти гнобителів їхніх обернув би я руку мою. Ненависники Господа покорилися б йому, підлещуючись, а добробут їхній тривав би повіки. І хлібом пшеничним годував би я їх, і медом із скелі насичував би тебе, якби народ мій та послухав мене. Ось і все. Ось всі дари, які Господь чекає від пересічної людини.
І ось ще одна обітниця, хай це буде дарунок Божий нашому скривдженому народові у день тридцять четвертого року, дарований Господом незалежності. Пророк Ісайя, п'ятдесят четвертий розділ, читаю з одинадцятого тексту. О, ти злиденна, можна сказати, Україна, кидана бурею, безвідрадна, я укріплю тебе на камені рубині, зроблю підвалини твої з сапфірів і зроблю вікна в тебе з рубінів, а двері з перлин, а всю огорожу твою з дорогого каміння. Дітей твоїх навчатиме сам Господь, і великий мир та добро буде між твоїми синами. Справедливість твоя скріпить тебе, далека будеш від утиску, не потрібно буде тобі боятися, а страх не наблизиться до тебе. Будуть повставати на тебе, та це не від мене. І хто б не озброївся проти тебе, той загине. Я створив коваля, Господь говорить, він роздуває вугілля в вогні і виковує, що йому треба до діла. Так і я створив губителя для знищення. Але слухаймо далі. Хтось скаже, то що, і Путіна створив Господь, щоб знищував? Але Господь каже, я його допустив, і я знаю, як його знищити. Не будьмо упередженими і не поспішаймо. І ось Господь говорить, що Він зробить із тим губителем. Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне, та й всякий язик, що буде правуватися з тобою на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це оправдання їхнє від мене, говорить Господь. Приймімо цей дарунок незнищенний, який не має часового обмеження.
Тому що наш Господь, так як у нас тут на фронтоні в храмі викарбувано Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Йому дуже потрібно єдине: народи український, скинь з себе ярмо своєї зарозумілості, не піддайся провокаціям сатанинської облуди, не вір лукавим провідцям, блогерам і фальшивим зрадникам, політикам, довіряйся тому, на долонях чиїх написані наші імена і ім'я нашої багатостраждальної неньки України. Хай Бог залишається з нами. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, не слави дай нам, проси миру.